Доброго ранку! Привіт-привіт! Ми з вами розпочинаємо фітнес-корекцію. З вами Олексюк Наталя, а мені допомагає Коваль Даяна, Кореньківський Назар, Мартинович Денис і Іванишин Зоряна. На фітнес-корекції ми з вами будемо працювати на розвиток всього організму, а також розвивати силу м'язів, координацію і гнучкість. Якщо ви будете систематично займатися, ви завжди будете в суперовій формі. Розпочинаємо розминку. Приготувались? Почали. Праве плече 4 рази назад. 2, 3, 4, ліве. Раз, 2, 3, 4. Два разом назад. Раз, 2, 3, 4. Права рука пряма назад. Раз, 2, 3, 4. Ліва назад. Раз, 2, 3, 4. Права вперед. Раз, 2, 3, 4. Ліва вперед. Раз, 2, 3, 4. Дві руки назад. Раз, 2, 3, 4. І дві руки вперед. Раз, 2, 3, 4. Праве плече вверх. Ліве, праве, ліве. 4, 3, 2, 1. З'єднали плечі разом вперед і з'єднали лопатки 2. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пішли руки в сторони. 3, 4. І раз, 2, 3, 4. Схресно права, схресно ліва, права, ліва. В сторони. Раз, два, три, чотири. Ліва, права, ліва. І ще два рази. Раз, два, три, чотири. Права, ліва, права, ліва. Раз, два, три, чотири. Ліва, права, ліва. І ще два рази. Два, три, чотири. Права, ліва, права, ліва. Раз, два, три, чотири. Ліва, права, ліва, права. Стоп. Підняли праву ножку, затримали носок натягнутий. Вниз. Ліва, вниз. Права, вниз. Ліва. Крок лівою ногою назад. Вирівняли праву ногу, носок на себе, пружини. 8, 7, 6, 5, 4. Разом. 3, 2, 1. Затримали ліву ногу.
В сторони руки. Вправо, в сторони, ліво, в сторони. Праву затримались, крок правою назад, вирівняли ліву ногу, носок на себе, пружинимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, з'єднали ноги. Робимо випад з правої ноги кроком вперед. І раз, два, спина пряма, коліно ноги ззаді пряме. Працюємо ще 4, 3, 2. І кроком назад з'єднали ноги. Лівою випад вперед. Раз, два, спина пряма. 4, посміхнулись. 6, 7, 8, з'єднали ноги. Права нога ставимо в сторону на носок і розминаємо праву ножку вправо. Раз, два, стопа, 3, 4, ліва і раз, два, три, чотири і 5, 6, 7. З'єднали ноги. Півприсід, руки на колінах. Кола колінами вправо і раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. Руки в сторони. З'єднали, кругла спина. В сторони прогнули спину. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. Півприсід. Руки на коліна. Опустили спинку вниз. І круглою спиною наверх. Руки через сторони вгору. І ще раз руки вниз. Півприсід. Потягнулись на низ і півкруглою спиною наверх. Молодці! А зараз ми продовжуємо з вами вивчати фітнес-композицію. З правої ноги руки на поясі, робимо крок вправо, ліву приставляємо. Вліво, праву приставляємо. Крок степ-тач. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. Права нога в сторону. Зараз ми працюємо з руками. Додаємо ручки в сторони, права нога в сторону. Ручки схресно вверх, приставили. Ліва в сторону, руки в сторону. Право приставили, руки схресно вниз. Швидше 8 раз. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Молодці. Крок з правої ноги в сторону. Відставили пряму ножку на носок вліво. Вліво крок, права.
I've been watching you, you've been hurting too.
Присід. Ліва нога носок, присід, права.
You give all your love, nothing left to show.
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8.
I have been there too, alone in my despair, watching life go by,
Додаємо руки. Присід.
Ліва рука вправо. Присід, права рука вліво. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. З'єднали ноги і руки. Додаємо першу вправу, з'єднуємо з другою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відкритий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний крок. Захльост. Присід. Ліва нога захльост. Присід. Права захльост. Присід. Захльост. Присід. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинились. Руки до плечей зігнуті. На раз, на присід. Руки в вихідне положення. Захльост, руки в сторони. Присід в сторони, присід в сторону. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, з'єднали ноги. З'єднуємо перший, другий і третій крок разом. І степ, тач. 3, 4, 5, 6, 7. Відкритий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Захльост. 3, 4, 5, 6, 7. Зупинилися. З правої ноги робимо крок вперед. Ліва крок вперед в сторону, права назад, ліву приставити. Крок називається V-степ. І права, ліва, права, з'єднати ніжки. В сторону, в сторону, назад, приставити. Швидше 4 рази. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, стоп. З правої ноги робимо крок А-степ. Права назад, ліва назад, права вперед, ліво приставити. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Молодці. З'єднуємо крок вперед V-степ з кроком назад А-степ. І вийде в нас Х-степ. 3, 4 і раз, два, три, чотири, назад. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, назад. Два, три, чотири. І права, ліва разом. Права, ліва, разом. І ще раз, два, три, чотири. Раз, два, ще два рази. Вперед, вперед, назад. Приставити, назад, назад. І ще раз. Останній раз. Молодці. І у вас вже все получається.
Baby, here we are, standing face to face, just the two of us, locked in your embrace.
Після цього, як ми зробили в нас X-степ, крок правою ногою, йдемо вперед, ліва на носку.
Now I got it bad, but you got something good.
Переносимо вагу тіла на ліву ногу і робимо крок назад з правої ноги. Називається в нас цей крок мамбо. Тому крок вперед, підняли праве бедро, крок назад, підняли праве бедро. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Додаємо ручки. Руки через сторони вгору піднімаємо, за голову схресно, по корпусу вниз. І ще два рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Праве плече вперед, ліве вперед. Праве, ліве. Раз, два, три, чотири. А тепер попробуємо чуть-чуть швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Наступні руки. Руки за голову, хвилька по корпусу вниз. І вгору за голову по корпусу вниз. Права рука робить коло вперед, зупиняємо всіх стоп. І ще раз вперед. Мамбо-крок. Три рази вперед, назад. І пробуємо зробити вже поворот в мамбо-кроці. І вперед, назад, вперед, назад. Ще останній раз. Вперед, назад, повільно. Крок правою, поворот, крок правою, поворот. Молодці. Ще раз попробуємо з руками. І за голову, по корпусу. Удар плечима, назад. Хвилька, назад. Крок, поворот, крок, поворот. Молодці, з правої ніжки крок на місці. Права, права. Попробуємо зробити мамбо-крок з руками швидше. І за голову, назад, плечі, назад, нирок, назад, крок, поворот, крок, поворот. Після кроку повороту у нас права нога позаду. Ми робимо крок правою в сторону, схресно лівою назад, право в сторону, захльост. Ліва в сторону, схресно назад, ліва в сторону, захльост. Швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Молодці. Зараз ми додамо до цих кроків руки. Руки вперед, за голову, півколо плечима, вниз. І ще раз. Вперед, за голову, передпліччя малюють коло назовні, вниз. І ще два рази швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Повільно з'єднуємо ноги разом з руками. І Раз, два, три, чотири. Раз, два. Ми забули про захльост. Додаємо його. Раз, два, три. Захльост. Раз, два, три. Молодці. Після цього ми робимо відкритий в діагональ, ручка наверх. І відкритий крок назад. Відкритий крок назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Дві ручки наверх в діагональ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. З'єднали. Правої ноги робимо той самий крок grapevine, який ми вже з вами щойно вчили. І права, ліва, права, приставити ніжку. Ліва, права, ліва, приставити. А зараз ми підемо з вами вправо і зробимо поворот в ліву сторону. Права, ліва, права, приставили. Крок з правої, поворот права вперед, ліва назад, праву приставити. Швидше чуть-чуть зробимо. І раз, два, три, чотири. Крок, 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 приставили. Молодці. Додаємо руки. Ліва рука зігнута, права в сторону. Права зігнута, ліва в сторону. Ще раз поміняли ручки. Ручки залишилися біля плечей. Ми робимо з вами поворот і на 7-8 опускаємо руки. Швидше. І grapevine, 3, 4. 5, 6, 7. Ще раз. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. Права нога, крок вперед. Ліве коліно наверх, назад, ще раз, наверх. І ще раз наверх, крок, приставити. Ручки в нас працюють як при бігу, схресно. І ліва нога вперед, права наверх, вниз, наверх. Останній раз, назад, приставили. Попробуємо чуть-чуть швидше. І права, 3, 2, 1, назад, приставили, ліва. Раз, два, три, назад, приставили. З'єднуємо все разом. Step-touch вправо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відкритий. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Захльост. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мамбо. Руки за голову. Удар плечима. Нирок. Крок, поворот, крок, поворот. Grapevine. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. З цієї ніжки ми робимо відкритий назад. І Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Grapevine. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Права нога вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад приставити. Ліва. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, ви справилися з цією задачею. А зараз ми потанцюємо з вами під музику. Спробуємо все зробити швидко і чітко. Крок з правої ноги. Права, права. Руки йдуть. 4, 3, 2, step touch.
Mr. Worldwide to infinity. <laughs> You know the roof on fire. We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance <laughs> like the roof on fire.
4, 3, 2.
We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire.
Відкритий.
Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire.
4, 3, 2.
Tell her, baby, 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 I'm on fire.
Захльост ліва.
I tell her, baby, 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 I'm a
4, 3, 2. Руки на пояс. V-step. А step. І ще раз. Мамбо руки. Поворот. Грейп. Ще два. Відкритий назад. І дві. І ще раз назад.
Came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie.
І дві разом.
Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave.
Grapevine. Поворот.
I gave Susie a little pat up on the booty, and she turned around and said, walk this way.
І ще раз. Поворот. Крок. Права. 3, 2, 1. Назад приставити. 3, 2, 1. І ще два рази. Права. Оп. Вище колінко. І ліва. Туп. Молодці. Крок глибокий вдих. І видих. Молодці. Справились з задачею. А зараз ми з вами трішечки розслабимось і зробимо заминку. Руки через сторони наверх, глибокий вдих, видих. Вдих, піднялись на носки. Видих. І ще два рази. Вдих, глибоко вдихнули. Видих, вдих, видих. Ноги широка стійка. Права рука в ліву сторону, потягнулись ручку ліву на пояс. Потягнулись, потягнули, розтягнули весь правий бік. Повернулись назад, руки на поясі. Праву сторону ліва рука вгору, розтягнули весь лівий бік і повернулись назад. І ще раз. Раз, два, Три. Більше нахиляємося. Глибокий нахил. Три, чотири. Руки через сторони наверх. Нахил вперед, руками штовхаємо стіну перед собою. І раз, два, коліна прямі. Три, чотири і ще чотири. Три, два. Молодці, затримались, потягнулись, спина рівнесенька. Нахил вперед. Достаємо до підлоги 8 разів. І раз, спина пряма, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, перейшли руками до правої ноги. Животом торкаємося стегна. І раз, два, три, коліна прямі, п'ять, шість, сім. Затрималися, руками перейшли до лівої ноги. І раз, два, три. Пружиним, пружиним стараємося. І з кожним разом достати все далі. Молодці, руки вперед. Права рука наверх, ліва наверх, в замок. Коліна прямі, як сорока дзьобаємо зерно. І раз, два, три, чотири разом, п'ять, шість, сім. Молодці, опустили руки вниз, а ноги з'єднали повільно разом. Те ж саме ми повторюємо, торкаючись підлоги, ноги разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затрималися внизу, вісім, сім, спина пряма, чотири, три, два, один. Молодці, руками повільно піднімаємося наверх, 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 наверх. Зробили коло плечима назад, коло плечима вперед. І раз, два, три. Молодці. Права рука в сторону, ліва в сторону. Права наверх, ліва наверх. Зловили ручки в замок і вивели його наверх. Долоні дивляться в стелю. Потягнулись за руками наверх, піднялись на носки, розклали ручки в сторони, опустилися вниз. Молодці. Ще раз крок вправо, руки на пояс. Підняли праву руку вгору, поставили собі її на голову і сказали разом: молодець! До нових зустрічей!